Всім привіт! І ми будемо виживати. Я вже тут трохи поіграв, так що не судіть мене суворо, це моє перше відео. Ну, давайте почнемо. А, я дещо вам сказати забув. Я містер Херобрін, новий в Ютубі. Давайте почнемо. Йдемо. Я вже тут знайшов файне місце біля піску. О, тут водичка є. Добре, це знадобиться. Так. Тепер я хочу построїти собі будинок. Дещо забув зробити. Так, є. Трохи меч. Ну що ж. Так, йдемо, шукаємо добре місце для строювання будинку. Так. Ось тут. Я вже тут був. Так. Трошки менший звук там. Я не мішаю. Ні, більше, більше. Є. Ну що ж, будуємо будинок. Давайте почнемо. Скоро вже потемніється. Ай. Так собі.
В Майнкрафті є сніг? 1.6.2? Я навіть не знав, що в Майнкрафті 1.6.2 є сніг. Я думав, що то моди. Що це все моди. Є. Тут буде вхід. Опля, закінчився. Потім. Чуть не впав. Бачите, тут не можна падати. Я йду назад. Бачите, не можу. Бачите? Оп. Точ. Забув тут зробити. Ой, що поки що так лишу. Потім побудую якийсь красивий, красивий будинок. Я буду продовжувати, але наступного разу я ще буду показувати моди, бо в мене є Minecraft Forge. Щоб ви знали, в мене є Minecraft Forge. Але спершу я виживання покажу. І ще створю серіал Таинственный остров. Я так його назвав. Перше я буду сам, а потім мої друзі приєднаються. Так. Ага, ха-ха-ха. Так. Верстак поставлю. Махала змаха. О, квіточка. Так. Зроблю-ка я дверцята.
Трошки погано поставив, це нічого. Делаємо. Бачите, ви як бачите, що я маю текстур пак Firefall 64 на 64. Ви самі бачите, що текстура змінилась. І я вам дещо покажу. І я вам дещо покажу. Я про це забув. Дивіться і втікайте, ховайтеся де-небудь. Херобрін! Я ніякого скіна не встановляв. Ви самі бачите, це Херобрін. Без ніяких читів і модів. Просто навсього треба написати по-англійському Херобріне, але перша буква з великої букви. І все, ви маєте. І дещо ви можете, ви не голодаєте, і від вас втікають селяни, коли ви до них близько підходите. Так, продовжуємо далі. Так. Треба трошки попрацювати. Ви самі бачите, що я хочу робити. Вугілля пошукаємо. Цілу кирку знищу. До кінця відео. Я так знаю.
Ну все, в мене скоро закінчується час. І так що ми з вами скоро попрощаємося. Я забув, не подивився. У нас вже закінчується час, так що все, бувайте. З вами був містер Херобрін. До зустрічі!